Вітаю, друзі! Сьогодні 19 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії Вадим Денисенко, політолог, політик, народний депутат попереднього скликання, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», який нам спробує пояснити, що, власне, відбувається сьогодні в Росії, на Росії, на болотах. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну, чому я говорю на Росії? Тому що сьогодні, 19 грудня, друзі, як я вам писав у телеграм-каналі, сьогодні писав, там Путін проводить щорічну пряму лінію. Ну, як полюбляють говорити наші друзі-журналісти, кажуть, кривая, да, лінія. От, пане Вадиме, як ви взагалі розцінюєте заяви Путіна? Я хотів би почати із конкретно однієї, ви про це писали вже в себе у Фейсбук, ми зараз обов'язково до цього перейдемо. Але він заявив серед іншого, ну, мені видається, що в нього біполярочка, але все ж таки, Росія готова негайно припинити бойові дії, якщо будуть забезпечені виконання умов Москви щодо гарантій безпеки.
Ну, дивіться, він перед цим сказав про те, що вимоги Росії – це той ультиматум, який він поставив влітку 2024 року, а літо 2024 року він заявив про те, що ціль Росії – це не тільки Донбас, але й Херсонська і Запорізька області. Як тільки Україна виходить звідти, він готовий нібито зупиняти війну. Тому в даному випадку я не бачу в цій прямій лінії жодного натяку на те, що він збирається сідати за стіл переговорів, що він збирається на сьогоднішній момент, як мінімум, говорити про те, що все мене влаштовує, я там готовий йти на будь-який конструктив. Тобто в даному випадку все це нагадує казку про рибака і рибку <clears throat> Олександра Сергійовича Пушкіна, вкрадену, насправді сюжет який вкрадений був Олександром Сергійовичем у інших відомих авторів, але то таке вже діло. Так от, пам'ятаєте бабку, яка спочатку хотіла корита нове, а потім все завершилось тим, що хочу бути шамаханською царицею. От так і тут. Тобто, в принципі, як тільки Путін зрозумів, що більш-менш виходимо, Україна і в США виходять на якісь переговорні позиції, які можуть завершитися якимось більш-менш логічним завершенням, відразу у Путіна з'являються нові вимоги. І тепер він буде розказувати черговий раз про те, що Україна заважає там і так далі, і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору я не бачу якихось натяків на те, що Путін говорить все, я готовий до конструктиву. Більше того, якщо подивитися на інші частини цієї сьогоднішньої гарячої лінії, він приділив неймовірно багато уваги соціалці і взагалі питанням економіки. Тобто, судячи з усього, це реально є глобальною проблемою в Росії, і це питання, яке реально турбує великі маси росіян. Тобто не так часто ми бачимо від нього подібні речі. Він останнім часом взагалі дуже не любив говорити про всі ці соціалки, про Гроші, пенсії, виплати і так далі, і так далі. І друга частина, не треба забувати, як він зробив величезні пасажі в сторону того, що він готовий до війни з Європою, в Європі треба готуватися, тому що якщо вони будуть зазіхати на Калінінград, на який ніхто не зазіхає, то почнеться війна там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку немає ніякої миротворчої риторики, про яку б можна було б говорити.
Тоді мене, пане Вадиме, таке запитання. Ви задали дуже класний сюжет про золоту рибку. Я думаю, що багато обізнані саме з цією казкою. Там, врешті-решт, виходить так, що бабця опиняється біля розбитого корита. Справа в тому, що путін справді, і це відзначають багато журналістів, експертів, політиків, і ви про це говорите, фактично вперше говорить про складну економічну ситуацію на Росії. Та навіть і попередні російські телеграм-канали за кілька днів до початку цієї так званої прямої лінії говорили про те, що надійшло там 1 600 000 запитів на цю пряму лінію, там неймовірна якась кількість. Вони відзначали, що питання, які стосуються економіки на Росії, неймовірна кількість. Тобто в переважній більшості росіяни почали турбуватися. Путін кілька тижнів тому давав коментар на одному із форумів, там вони часто їх проводять, я вже збився з ліку, як вони називаються. Він говорив, що, ну, ви знаєте, наше ВВП в цьому году різко упадет. І він вперше це визнав. Зараз він також говорить, того, що я встиг передивитися, багато про економічні проблеми. Чи може це бути фактором, який змусить Путіна, врешті-решт, говорити про досягнення угоди, про замороження війни, бо він не витягне її?
Ну, станом на зараз, я думаю, що ні. Станом на зараз, я думаю, що попри все, попри тиск США, він спробує відтягнути цей момент. І тут треба розуміти, що економіка для нього є вторинною. Для нього головним питанням економіка і регіони, між іншим.
Ну так.
Тобто, в принципі, навіть завойовані території для нього є відносно вторинними речами. Для нього первинною історією в переговорному процесі зараз є повернення в велику геополітику. Тобто він мислить категоріями того, що все ж таки в результаті цієї війни його хоч якимось чином зможуть повернути до великої геополітики, і він зможе знову стати видатним діячем, якого будуть запрошувати кудись, з ним будуть розмовляти. Ну, словом, повернення в 23 лютого 2022 року, якщо говорити конкретніше.
Так.
І хто йому стоїть зараз найбільше на заваді, як йому здається, це, безумовно, Європа. Тому що контрольний пакет санкцій належить Європі.
Угу.
Європа, здавалось би, вже майже була роздавлена відносно репараційного кредиту, але знайшла в собі сили виділити Україні 90 мільярдів і, звичайно, сильно зламала гру Володимиру Путіну, тому що <clears throat> до останнього, чесно кажучи, не було зрозуміло, що буде. Ну і 16 годин переговорів – це багато про що говорить. Але, тим не менше, він вважає, що єдиний, хто стоїть йому на заваді в усьому цьому, це слабка, з його точки зору, абсолютно безхребетна Європа, і її ще можна трошки полякати, а якщо трошки її полякаєш, то завдяки цьому ти доб'єшся от цього от повернення былого величия.
Угу.
Він не звернув уваги на одне, на те, що Європа теж починає мінятися. І вона починає мінятися не через його погрози, якби це дивно не було, а глобальні зміни в Європі призвів, точніше, Дональд Трамп. Поки Америка говорила про те, що ми будемо з вами, доти європейці особливо не чухалися з приводу нічого. Ну, вони, звичайно, виділяли дуже багато допомоги Україні і так далі. Я маю на увазі з приводу власної безпеки і зміни взагалі правил гри в Європейському Союзі. Те, що Трамп зробив протягом останнього року, росіяни не змогли зробити протягом попередніх 2,5 років війни. І тому, власне кажучи, Путін дещо запізнюється, він не розуміє, що європейці починають мінятися. Дуже повільно, дуже складно, але вони починають мінятися. І його риторика тільки прискорить реформи, які будуть відбуватися в Євросоюзі. Але це інше питання, тому що ми знаходимося в епіцентрі вибуху, і про це легко було б говорити, якби ми знаходилися не в Україні, а десь <clears throat> умовно на Фіджі і дивилися б на те, як все це відбувається із відстані. Захарчику, відійди, будь ласка. Він теж хотів прокоментувати, але думаю, що вирішив утриматися сьогодні.
Прекрасно. Це дуже прекрасно. Прошу, пане Вадиме.
Да, я, власне кажучи, закінчив. Тобто я хотів сказати про те, що європейці починають мінятися, і Путін цього до кінця ще не розуміє. І от темп змін в Європі, звичайно, буде впливати, кардинально впливати на те, як далі буде або не буде себе поводити Володимир Путін. Але з моєї точки зору, ті зміни, які запропоновані, перш за все, Німеччиною як локомотивом цих змін, вони <clears throat> ну, вселяють надію в те, що ці процеси будуть прискорюватися.
Путін, можливо, особисто сам не розуміє. Я допускаю також цю думку, хоча в мене є серйозна поправка на його риторику, яка стосується економіки, і цю риторику йому хтось формує. Формують йому, безумовно, в уряді. І як би там не було, але доповідає, що ситуація вкрай складна, непроста. Я вже, чесно кажучи, стомився публікувати статистику у себе в телеграм-каналі про те, як перевізники потерпають на Росії, в них не вистачає зараз замовлень і так далі. Простують інші заводи, скорочують робочі тижні і тому подібне. Дуже показовим в цьому контексті є переговірний процес, який відбувається доволі активно із Сполученими Штатами Америки в Росії, і вони заявляють, що вони не хочуть виходити з переговорного процесу, вони готові його продовжувати, і це підтверджує навіть президент України.
Він каже, вони хочуть мирної угоди. За останні кілька днів він двічі робив такі заяви, що дуже показово. Якось так раніше було, що в переговорну групу від Росії представляв Лавров. Я часто називаю зустріч в Анкориджі не зустріч Путіна і Трампа, а зустріч Лаврова і Трампа. Бо там якось так виявилося, що двостороння зустріч тет-а-тет, але була вона разом з Лавровим. І Лавров постійно все коментував, зараз його не видно. Ну, так само, як нібито на перший погляд не дуже видно і Кирила Дмитрієва, але до Маямі, як повідомляє преса, цими вихідними летить він, який представляє, за моїми спостереженнями, ви мене поправите, якщо не так, групу технократів на Росії, очолювану Катериною Тихоновою. І також до Флориди летить і українська делегація. От в мене тут два запитання. Пане Вадиме, чи є саме присутність Дмитрієва в переговорному процесі фактором економічним у переговорах Росії та США, що може тягнути за собою дійсно зміну не лише риторики Росії, взагалі путінської всієї еліти, а і рішень щодо припинення війни? І чи буде зустріч української та російської делегації безпосередньо цими вихідними в США? Бо Трамп учора сказав, Україні не треба зволікати, треба діяти швидко, бо там Росія, Росія не передбачувана.
Дивіться, ніякої зустрічі Україна-Росія там не буде.
Угу.
Відносно делегації російської, поки що ми до кінця не знаємо, хто буде, крім Дмитрієва. Поки що заявлено тільки Дмитрієв, і то це такі зливи інформації. Тобто ми не мали поки що нічого офіційного.
Так.
Від цього буде залежати, звичайно, і рівень того, про що буде говоритися, як буде говоритися. Лавров, судячи з усього, поступово відходить на другий план. Ну, багато хто говорив про те, що він і хотів відійти, і в нього проблеми з здоров'ям. Тому я б на це особливо не звертав уваги. І більше того, я хочу сказати, що Лавров не відігравав тієї ролі, яку йому приписують. Тобто ключова роль <clears throat> в ідеології зовнішньої політики, особливо на американському фронті, належить помічнику Путіна Ушакову. Це людина, яка формує зовнішню політику Російської Федерації. Лавров є дипломатом номер 2 в Російській Федерації. Але якщо ми говоримо про зустріч в Маямі, я від неї не бачу ніяких серйозних проривів. Я вважаю, що ця зустріч буде черговою зустрічю для того, щоб потягнути час, і там навряд чи будуть прийматися якісь проривні речі. Все, що ми чули сьогодні від Путіна, говорить нам про те, що він не збирається на цей момент сідати за підписання якогось договору. Він буде висувати нові, нові, нові і ще раз нові вимоги. А Трампу, вибачте, звичайно, вигідно в усьому звинувачувати Україну. І, на жаль, от після сьогоднішнього навіть спіча Путіна є велика історія, яка полягає в тому, що ми не знаємо на цей момент, чи не почне Трамп звинувачувати нас в тому, що Путін його сьогодні де-факто послав під час своєї гарячої лінії.
Але якщо брати до уваги рішення Європейського Союзу, яке відбулося не без нашої присутності, я маю на увазі саміт лідерів Європейського Союзу, який сьогодні завершується, там ухвалено рішення про те, щоб не чіпати російські гроші, ну, за великим рахунком так воно і є, надати Україні допомогу, яка поки що не зрозуміло, коли буде, як вона буде надходити, є лише політичне рішення, далі багато процедур буде, аж до підготовки самої конкретної угоди і підписання її. Чи не можна це розцінювати загалом як поступку Європи Росії для того, щоб переговори за посередництва Трампа відбувалися, ну, більш-менш результативно?
Ну, дивіться, на це можна дивитися як на стакан наполовину повний, наполовину пустий. Чи було б нам приємно, коли був би втілений план А і Україна отримала б репараційний кредит? Звичайно, це була б ідеальна історія, але ми з вами говорили, між іншим, неодноразово про те, що це мало реалістично. І це стало зрозуміло, <clears throat> чесно кажучи, ще десь приблизно, ну, напевно, з місяць тому стало остаточно зрозуміло, що ніякого репараційного кредиту не буде. Але також треба пам'ятати, що існує і план С. Існував, точніше, план С, коли в результаті цього саміту нічого б не було прийнято, і Україна не отримала ніяких гарантій про 90 мільярдів. І тому з цієї точки зору я вважаю, що те, що спрацював план Б, з нашої точки зору, з української, це безумовно позитив. Як і де будуть шукати європейці гроші, це, чесно кажучи, ну, ми не дипломати, ми маємо право чесно говорити, нам глибоко все одно. Вони дали політичну обіцянку, і я впевнений, що вони цю політичну обіцянку втілять в життя. Те, що було проголосовано 25 на 2, тобто проти виступили тільки Словаччина і Угорщина, це насправді теж величезний показник того, що Європейський Союз, попри все, зі скрипом, з певними там обмовками, але тим не менше він є єдиний, і він готовий до того, щоб залишатися таким і надалі. Тому я достатньо оптимістично дивлюся на цю історію. Але якщо говорити про те, як це впливає або не впливає на переговорний процес, то тут насправді є трошки інша, і з моєї точки зору набагато важливіша історія. Що пропонували росіяни? Росіяни пропонували <clears throat> Сполученим Штатам Америки: дивіться, ось лежать наші гроші, ми готові вам їх дати, ну, називаємо це політичним хабарем прямим текстом. І там в пунктах Віткоффа, Віткоффа Дмитрієва, точніше, існувала там цифра в 200 мільярдів, яку вони повинні були освоїти. 100 мільярдів нібито на відновлення України, але 50 із них відразу йде Сполученим Штатам Америки, і ще 100 на спільні проекти США-Росія. Як далі будуть розвиватися події із цим політичним хабарем, який хотів Путін запропонувати Штатам, стає абсолютно незрозумілим, тому що на цей момент Ці гроші абсолютно заморожені, і їх можна розморозити, ну, судячи з усього, тільки у випадку, якщо буде досягнуто політичний консенсус США Україна чи США Україна ЄС. Тому я, чесно кажучи, тут на це дивлюся достатньо позитивно.
Да, бо тут, як на мене, то в мене також є застереження про те, як будуть потім ці гроші використовуватися для підтримки України, бо, кажуть же ж, будуть ними гасити ці кредити, які нам надають. Але я тут, пане Вадиме, з вами розділяю думку, мені особисто абсолютно байдуже, як потім європейці будуть гасити ці гроші, бо ми їх повертати будемо лише з репарацій, які буде виплачувати Росія, коли вона буде оплачувати, нікому не відомо. Таке собі політичне рішення, звісно, за ним будемо спостерігати. І я ще хотів би на завершення вам одне запитання задати. Ви тут побіжно згадували ще і китайський фактор неодноразово на каналі. Учора відбувся дуже цікавий візит пана Кислиці до Пекіну. Ну, чому Кислиця, приблизно ми розуміємо. Певне, буде міністром, а Сибіга поїде до Польщі. За підсумками цієї зустрічі формальна суха відмовка про те, що вона була, про щось говорили, звісно, про мир, дружбу і так далі. От що для нас зараз означає і цей візит, і чи є хоч якісь бодай ознаки того, що Китай чи зацікавлений для того, щоб заморожувати війни, чи він веде в цьому контексті також якийсь діалог, можливо, з Вашингтоном, чи взагалі ніяких ознак присутності Китаю немає і їх не варто очікувати?
Ну, дивіться, про цей візит ми можемо сказати кілька речей. Перше, ну, те, що цей візит відбувся, це вже плюс, тому що на рівні наших стосунків Україна-Китай настільки <clears throat> низький, настільки він, ну, скажімо так, мало впливовий, ну, що, чесно кажучи, будь-який візит будь-якого високопосадовця в Україну – це вже майже як прорив. <clears throat> На цьому позитивні новини, з моєї точки зору, завершуються. Чому? Тому що це був візит заступника міністра закордонних справ України, який пройшов за абсолютного посередництва Сполучених Штатів Америки. Тобто в даному випадку треба звернути увагу на те, що перед візитом, перед, власне кажучи, зустріччю із своїм візаві Кислиця зустрівся із послом Сполучених Штатів Америки. Про це відповідні дописи в соцмережах, є фотографія. І ви розумієте, коли ти приїжджаєш в іншу країну з візитом, і перша твоя зустріч не з твоїм візаві, а з послом Сполучених Штатів Америки, це насправді говорить про те, що США є як мінімум посередником в цих переговорах, і треба абсолютно чесно сказати самим собі, що всі подальші дії цілком реально, що будуть залежати від стосунків США-Китай. Тобто тут ми не маємо навіть натяку на певну суб'єктність. Ну, я не знаю, я можу помилятися, але я достатньо багато часу говорю про те, що, з моєї точки зору, ключ закінчення війни лежить в Пекіні.
Ну так.
І ігнорувати Пекін це, чесно кажучи, була глобальна і стратегічна помилка. На жаль, в принципі, те, що відбувається зараз, це не ігнорування Пекіна, але це повністю ми являємося таким собі об'єктом в стосунках США-Китай. Це може дати свої плоди, може дати, я не говорю, що це буде там провал або ще що-небудь. Але я не дуже вірю, що це, в принципі, призведе до якихось швидких проривів з однієї сторони, а з іншої сторони, не треба забувати про те, що ми є повністю залежними від стосунків США-Китай.
Дякую вам, пане Вадиме. Дійсно, візит Кислиці до Пекіну, він був дуже цікавим і інтригуючим. Деталей мало, але я направду вам скажу, друзі, хто слухає мене, і от, пане Вадиме, що скидати з важелів, ви тут також це говорите, Китай не варто, а цей візит, він, ймовірно, нам ще привідкриє багато цікавих деталей, але в перспективі. Пане Вадиме, дякую, що ви були з нами сьогодні. Дякую, що ми спробували побіжно зараз саме так проговорити пряму лінію Путіна, хоча, направду, там особливо нічого немає, а ми слідкуємо за подіями у Флориді, які будуть відбуватися цими вихідними, друзі, тому залишайтесь на каналі, я обов'язково вам про це тут буду розповідати. А вам, пане Вадиме, ще раз велике спасибі.
Дякую.